Чому на фронті так тяжко? Чому наші хлопці сьогодні записують відео про те, щоб їм допомогли? І навіть пишуть: скиньтеся 5-10 гривень. І по 5-10 гривень хлопці збирають, купляють собі мавіки, купляють собі тепловізори.
Просимо допомогти закрити збір по придбанню двох мавіків.
Воду купляють собі, розумієте? Отака ситуація. А чому? Я вам поясню. Наш підрозділ допомагав військовим. Ми шили форму, якісну форму, маючи своє виробництво, і возили все це на фронт.
Геннадій Іванович, дякую вам за підтримку, за весь цей час, який ви нам допомагали, нашому батальйону, і допомагали і флісками, і обеззаражуючи, де ми були на Бахмутському напрямку. І зараз ви допомагаєте, і хочемо, щоб ви і далі нам допомагали. І завдяки вам ми движемося до перемоги. А ті люди, які вам заважають, хай вони будуть відповідати за те, що вони нам сунуть палки в колеса. А вам дуже дякую за вашу підтримку. Дякую, Геннадій Іванович.
Також ми відправляли взуття якісне американське. Також ми відправляли туди спальники. Тисячі спальників, там біля 4000 спальників відправили тільки. Генератори і все, ну, все необхідне.
Від Збройних сил України до фонду «З любов'ю до України» дякуємо за чудові спальники.
Доброго дня! І знову якби Геннадія Прищепчука знаходимося. Як завжди, починаючи з 2014 року, допомога від нього. Бійці довольні, раді, бо як такової допомоги зараз мало де взяти. Дякуємо Геннадію Івановичу, працюємо. Слава Україні!
Забудем і не пробачим, сонце світить.
Прокомментируй обязательно. На Харків 840 штук уходить сьогодні бійцям на передову.
Бачить, як горить ваш танчик.
А що ж їм показати? А їм то показати нема чого, розумієте? Це проблема. Тому що їм потрібно показувати себе. І представники влади пишуть на гуманітарки, яку отримують, це державна гуманітарка. Представники нашої влади навіть пишуть своє прізвище, розумієте? Їм це необхідно.
І це серйозна, я вам скажу, дуже серйозна допомога на рівні невеликого відносно міста Біла Церква. А владі це дуже не сподобалось. Чому? Тому що коли ми робимо такі серйозні речі і такий серйозний вклад для перемоги, а місцева влада потихеньку знищувала добровольчий рух, потихеньку-потихеньку закривали роти людям, які говорили правду. Потихеньку будували дороги, мости, бруківку кладуть собі, і вони не перестають на цьому красти. А тут з'явився якийсь Прищепчук, якась асоціація, якийсь там бойовий підрозділ, щось вони там допомагають. Почали дрони виробляти. Ви що, одуріли чи що? Влада взяла, закрутила гайки, відрубила світло, зробила обшуки, понаписували всякої гадості. Да, дивіться, ось вилучателі СБУ, бачите, вони зараз займаються будівництвом. Вони займаються питаннями будівництва незаконного на стадіоні, документами незаконними. Тобто, подивіться, от скільки людей, вони їздять наркотики шукати. Подивіться, люди добрі, вони їздять наркотики шукати, ті, що там Киришун продає з своєю братвою. Ні, звісно. Вони приїдуть якісь шукати документи. Подивіться, всі красиві, всі молодці. Дивіться, скільки народу. Приїхали шукати якісь незаконні документи. Типа немає в нас організацій, які займаються незаконним будівництвом. Так же, забудовами незаконними. Ну, про що говорити тут? Що тут говорити? Нічого не скажу більше. Одним словом, зарубали на корню, як кажуть. Знаєте, зарубали на корню. І сьогодні от вони ведуть себе таким чином. Хоча, я вам скажу чесно, не все так погано. Є мери міст, громад, керівники громад адекватні, які віддають велетенські кошти відносно їхнього бюджету військовим, які допомагають військовим, які допомагають місцевим волонтерам, які допомагають місцевим активістам, які вирішили робити дрони або робити якісь, як кажуть, прибамбаси для зброї на фронті. От, і таке інше. Розумієте? Тобто є влада, є люди при владі адекватні. І вони є, дякувати Богу. Ну, а є такі, які от так живуть, розумієте, як в нас ось. І це дуже прикро. Це дуже прикро, чесно скажу вам. Дуже і дуже прикро.